Мама автопілот. Я хочу тобі сказати, що в тебе є час, але давай подивимося, куди ти його витрачаєш. В тебе немає енергії, немає підтримки, немає додаткових коштів, та я знаю, як це виправити. Коли ти працюєш для всіх, але знайти часу на власний розвиток і час на те, щоб почати будувати власний бізнес, в тебе немає часу, то, будь ласка, переглянь. Ти ж не робот. Тобі також потрібен розвиток, додаткові гроші, додаткові можливості. Я знаю, як це змінити. В мене була та сама картина. Та я вчасно зрозуміла, що я хочу не лише змінювати дитині памперси і калабуцькати каші, а я ще й хочу розвиватися та заробляти додаткові гроші. Якщо тебе зацікавила така пропозиція, де ти між пеленками, кашами і прогулянками ще можеш почати вести власний бізнес. Я знаю, як це змінити. Коментуй це відео, розповім деталі.